Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні вашій увазі представляю електроскутери всесвітньо відомого бренду LVNENG, заснованого в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та який являється лідером у галузі електроскутерів у всьому світі.
Yo, yo, I'm in the light at the end of the tunnel. Paper stacks, yeah, I got them in the bundles. Harry Potter breaking bread with the muggles. They said I wouldn't.
Сьогодні розглянемо електроскутер моделі N C F, який має ультрасучасний дизайн та низку передових технологій. Технічні характеристики даної моделі. Потужність двигуна дві тисячі ват, дві літієві батареї по двадцять чотири ампера кожна, на яких даний електроскутер здатен проїхати сто двадцять кілометрів з максимальною швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину. Даний електроскутер призначений у першу чергу для перевезення продуктів завдяки великому боксу. Великий бокс для продуктів обшитий термозберігаючою обшивкою, який забезпечить довготривале зберігання. Головні переваги даного електроскутера, що його практично не потрібно обслуговувати в порівнянні з скутерами з двигунами внутрішнього згоряння, та він значно економічніший. На даний електроскутер не потрібні водійські посвідчення та його не потрібно реєструвати в МРЕВ. Всіх запрошую особисто відвідати наш мотосалон за адресою місто Київ, вулиця Горлівська, двісті двадцять шість, дріб двісті двадцять вісім та провести тест-драйв будь-якого електроскутера.
Let's go. Move forward and dip in your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.